Краса рятує світ. Щорічно справедливість цього вислову в шості доводять студенти Шосткинського інституту Сумського державного університету. Ця весна також не стала винятком. І на сцені навчального закладу знову відбулося феєрічне дійство. В этом году, ну, звісно, проводиться чуть позже. Взагалі, таке направлення шоу, і як правило, оно проводилось осінь. Називалась Міс інститут або же міс коледж. Але в этом году ми немножко позже його проводимо, тому названня змінили місце весна 2014». Чотири Найкрасивіші студентки з двох шосткинських навчальних закладів змагалися за головний почесний титул. Кожна з них готувала власну презентацію і намагалася підкорити прихильність суддів і увагу глядачів не тільки з своїми зовнішніми даними, а й власними талантами. Я займаюся в колективі з тема в жанрі мініатюр. А я займаюся дизайном, розписом футболок і дизайн прикрас. Оце одне з того, що я роблю своїми руками. Я занимаюсь художественной гимнастикой, я буду показывать свой танец. Я очень люблю выступать. Вот сцена это мое. И как бы тут лишний повод. Показати себе, показати, що ти вмієш, свої таланти. От поэтому я все таки решила, що хочу поучаствовать. Участь у конкурсі для дівчат зайва можливість довести усім те, що у сучасному світі, аби бути красивою, замало мати гарну фігуру та правильні риси обличчя. Справжня краса дещо більше ніж звичні 90-60-90. Красота это не только зовнішні качества, але й душа. Всегда в моде будут умные, начитанные девушки, ухоженные, но ну, не так, чтобы вызывающие. Вот, Нежные, мягкие, добрые. Главное, это доброта и искренность. А если девушка искренне, добрая, то она всегда будет изучать позитив, доброту и красоту. Нужно быть естественной. Такою оставатися такою, яка ти є. Чоловіки, яких була переважна кількість серед глядачів конкурсу Міс весни 2014, висловили своє побажання та численні вимоги до слабкої статі. Воно має бути і фізично красиве, і морально. Красата в умі, в внішності. стиля, такта. Она также должна быть воспитанная, ухоженная, духовно, духовно развита. У каждой женщины должна быть своя загадка, своя изюминка, то, что отличает от остальных. Потому что вы знаете, вокруг очень много женщин, и каждая по-своему прекрасна и по-своему любима. Вот. И я думаю, самое важное, то, что женщина, ну, прежде всего, это мать, то есть непосредственно этот Чоловік, який дає життя. життя прекрасне, коли ти його таким вважаєш, говорить конкурсантка Катерина. За її порадою, кожна жінка буде завжди прекрасною, якщо сама того захоче. Красуня рекомендує щоранку, дивлячись у дзеркало, промовляти наступні рядки, автором яких є вона сама. Я сильна, але в той же час раніма. Я сміла, без боя не здаюсь. Я саме прекрасна, я мила, я дівчинка весна, я сонце луч. Олена Чанцева Коваленко Борис Рибак для Телеканалу. do pulsar.